Взимку земля під покровом снігу, влітку зелених трав, восени опалого листя, будь-якої пори під покровом неба. Птахи захищає пір'я, звіра хутро, людину дах її оселі, а всіх живих істот небесне покрівля. Ніхто не може обійтися без покрови. Осіннє свято Покрови встановлено на честь Божої Матері. Історія походження свята має глибокі коріння. Виникло воно ще в десятому столітті у Візантії, на яку в цей час нападали араби. В оточеному Константинополі люди зібрались на відправу в церкві. Під час Божої служби люди побачили у верхній частині храму образ Божої Матері. Вона в оточенні святих тримала над віруючими покров і молилась. Це придало грекам впевненості у своїх силах, і вони відстояли незалежність. З того часу свято Покрови стало всенародним. Ця довга біла покрова стала своєрідним оберегом і для України, символом її прагнення до встановлення злагоди і миру між своїми і чужими землями. Не випадково саме чотирнадцятого жовтня, в день Покрови Пресвятої Богородиці з тисяча дев'ятсот дев'яностого року відзначається свято запорозького козацтва, цього унікального явища в світовій історії, бо запорізькі козаки особливо шанували Покрову. На Січі це свято було храмовим. Богородиця була їхньою заступницею в далеких походах. Під її покров вони не боялися ні стихії, ні злих ворожих сил. Її зображення було намальовано на хрестах, які носили козаки. Покровська церква для кожного козака була священною. Від її порогу січовики вирушали на захист рідної землі і з подякою за порятунок поверталися до неї після походів. Також в Покрові бачили образ материнства, святе поняття для козаків. Під покровом Богородиці запорожці не боялись ні огню, ні стихії, ні морської бурі. чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року наша країна уперше відзначатиме День захисника України. Це свято започато нелегкі часи для вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету і цілісності України. Захист батьківщини став справою всіх українців. Тому День захисника України, який оголошеним вихідним днем, має стати всенародним святом.